Доброго дня! Цей додаток до лабораторних робіт один та два адресований студентам з комп'ютерами MacBook з процесорами M один, M два, M три. На цих комп'ютерах неможливо використання гіпервізора Oracle VirtualBox, як на Windows або Linux. В якості гіпервізора на них може бути використаний U T M. На відлін-, на відміну від VirtualBox, U T M здатен емулювати в системі з процесорами з архітектурою arm середовище системи з процесором ікс вісімдесят шість. Функціонування в режимі емуляції призводить до певної втрати продуктивності, але для наших задач це прийнятно. Для завантаження U T M відкриваємо браузер і відвідуємо сторінку mac get U T M крапка app. Download. Завантаження завершено. Клікаємо на завантаженому файлі. Переносимо U T M в папку застосувань. Запускаємо Finder, переходимо до застосувань, запускаємо U T M. Натискаємо Create a New Virtual Machine. U T M підтримує два режими для віртуальних машин – режим віртуалізації та режим емуляції. Для запуску віртуальної машини з архітектурою процесора, відмінною від тієї, яку використовує наш комп'ютер, необхідно обрати режим емуляції. На цьому екрані обираємо Other. Вказуємо знаходження образу інсталяційного диску Ubuntu, який завантажили раніше. На цьому екрані потрібно зменшити об'єм оперативної пам'яті, який буде виділено віртуальній машині до двох гігабайт, і встановити кількість ядер процесора одне. Встановлюємо потрібний об'єм жорсткого диску віртуальної машини двадцять п'ять гігабайт. Цей екран пропускаємо. Екран з підсумковими параметрами нашої віртуальної машини. Створення віртуальної машини завершено. Запускаємо її.
В меню завантажень обираємо перший пункт і натискаємо Enter. На відео процес завантаження суттєво прискорено. Насправді віртуальна машина працює, працює дещо повільно, значно повільніше, ніж, наприклад, в гіпервізорі VirtualBox на Windows чи Linux. Це результат втрати продуктивності за рахунок використання режиму емуляції. Втім, весь процес подальшого інсталювання Ubuntu Linux займає не надто багато часу, приблизно двадцять хвилин, і це прийнятно для нашої лабораторної роботи. Далі йде процес встановлення операційної системи Ubuntu Linux, який детально описаний в лабораторній роботі два. В цьому відео я його не коментую. Встановлення операційної системи завершено, перезавантажуємо віртуальну машину. Якщо в меню завантажень знов обрати перший пункт, ми знов виконаємо завантаження з інсталяційного диску. Обираємо другий пункт – завантаження з жорсткого диску машини, на якому вже встановлено операційну систему. Завантаження системи, яке на відео суттєво прискорене. Входимо в систему. Як бачимо, віртуальна машина цілком працездатна. А зараз виконуємо її зупинку. Команда sudo power off.
Віртуальну машину зупинено. Переходимо у вікно керування U T M. Зараз нам потрібно прибрати інсталяційний диск, щоб машина не намагалася щоразу з нього завантажуватися, а відразу робила це з жорсткого диску. Також варто встановити ім'я віртуальної машини більш прийнятне, ніж Virtual Machine. Встановлюємо ім'я Ubuntu V M. Ще встановлюємо для машини іконку Ubuntu Linux. Робимо ще одне тестове завантаження віртуальної машини. В меню завантажень нам більше не пропонують завантажуватися з інсталяційного диску. Машина працює нормально, знов виключаємо її. На цьому роботу завершено. Дякую за увагу.